Всім привіт! Ми продовжуємо вивчати нервову систему людини. Давайте пригадаємо. Нервова система людини поділяється на центральну та периферичну. Центральна нервова система включає головний та спинний мозок. Периферична нервова система, яка складається з нервів та нервових вузлів, поділяється на соматичну та вегетативну нервову систему. На сьогоднішньому уроці ми поговоримо про вегетативну нервову систему. Наша мета – продовжити знайомитися з будовою та функціями нервової системи, сформувати нове поняття про вегетативну нервову систему, її відділи та як вони працюють, пояснити нервову регуляцію роботи внутрішніх органів людини та дізнатися, як відбувається взаємозв'язок регуляції внутрішніх органів. Вегетативна нервова система – це частина нервової системи, що іннервує внутрішні органи, гладкі м'язи, залози внутрішньої секреції, а також підтримує сталість внутрішнього середовища організму – гомеостаз. Оскільки вегетативна нервова система складається з двох відділів, які відрізняються морфологічно та за функціями, ми будемо працювати за планом. Спочатку ми розглянемо симпатичну частину вегетативної нервової системи, а потім парасимпатичну частину. На малюнку видно, що і симпатична, і парасимпатична нервова системи іннервують одні й ті самі органи, тобто до кожного органа підходять симпатичні і парасимпатичні волокна. Це означає, що вегетативна нервова система іннервує всі внутрішні органи і відповідає за обмін речовин і за регуляцію роботи кожного органа. Але вплив симпатичної і парасимпатичної нервової системи на органи носить протилежний характер. Наприклад, симпатична нервова система пришвидшує роботу серця, а парасимпатична, навпаки, пригнічує. Якщо розглянемо на прикладі шлунку, то в цьому випадку навпаки, парасимпатична нервова система перистальтику шлунку активує, а симпатична гальмує роботу шлунку. Окрім внутрішніх органів, вегетативна нервова система також іннервує скелетні м'язи, а саме їх трофічну іннервацію, тобто відповідає за живлення м'язів.
Нагадаю, що вегетативна нервова система – це нерви та нервові вузли. На відміну від соматичної нервової системи, у вегетативної нервової системи кожен нерв складається з двох частин. Перша частина виходить з центру до вузла ганглія і називається прегангліонарне волокно, тобто волокно перед ганглієм, перед вузлом. Далі йде сам вузол або ганглій, і після вузла безпосередньо до органу проходить постгангліонарне волокно. Таким чином, вегетативні волокна перед тим, як дійти до органа, перериваються у гангліях, вузлах. Симпатична вегетативна нервова система. Її центри розташовані у восьмому шийному сегменті спинного мозку, 12 грудних і в першому та другому поперекових сегментах спинного мозку. Якщо розглянути будь-який із цих сегментів у розрізі, то ми побачимо бічні роги, в яких розташовані симпатичні ядра вегетативної нервової системи, з яких виходять волокна у складі передніх корінців. І таким чином вони утворюють прегангліонарні волокна. Ці волокна підходять до вузлів, які розташовані поряд із спинним мозком, у вигляді стволів. Таким чином, коло спинного мозку утворюються правий і лівий симпатичні стволи. Від стволів відходять постгангліонарні волокна, які приєднуються до внутрішніх органів та іннервують їх. Парасимпатична вегетативна нервова система. Центри парасимпатичної нервової системи знаходяться в стволі головного мозку і в крижових сегментах спинного мозку. Так само, розглянувши поперечний розріз крижового сегмента спинного мозку, ми побачимо бічні роги, у яких розташовуються парасимпатичні ядра. Від стовбура головного мозку відходять парасимпатичні волокна, які входять до складу черепних нервів. Зверніть увагу, нервові вузли парасимпатичної нервової системи знаходяться біля органів або в органах. Хто ж керує роботою вегетативної нервової системи? Вищим вегетативним центром, який розташований у передньому відділі проміжного мозку, є гіпоталамус. А також симпатична і парасимпатична вегетативна нервова система знаходяться під контролем кори головного мозку.
Отже, підсумуємо та порівняємо особливості симпатичної та парасимпатичної нервової системи. Нервові центри симпатичної нервової системи знаходяться у грудному, поперековому відділах спинного мозку. Нервові центри парасимпатичної, згадаємо, знаходяться у стовбурі мозку і крижовому відділі спинного мозку. Нервові вузли у симпатичній нервовій системі розташовуються вздовж спинного мозку на невеликій відстані. У парасимпатичній системі нервові вузли знаходяться біля органів або в органах. У парасимпатичній нервовій системі передвузлові волокна довгі, післявузлові короткі, у симпатичній навпаки. Медіатором, тобто речовиною, за допомогою якої відбувається передача нервового імпульсу по нейронам, у симпатичній нервовій системі є норадреналін, у парасимпатичній – ацетилхолін. Яке ж значення мають ці дві системи? Симпатична нервова система активується під час небезпеки і підвищення активності організму. Парасимпатична нервова система домінує у спокої, контролює звичайні реакції і функції. Розглянемо вплив вегетативної нервової системи на функції органів. Порівняємо роботу симпатичного та парасимпатичного відділів. Симпатичний відділ збуджується при переході від стану спокою до стану фізичного та психічного напруження. Парасимпатичний відділ збуджується при переході від стану напруження до стану спокою. Прискорює ритм та збільшує силу скорочення серця саме симпатичний відділ. І навпаки пригальмовує ритм та зменшує силу серцевих скорочень парасимпатичний відділ. Симпатичний відділ звужує судини слинних залоз, язика, статевих органів. Парасимпатичний, навпаки, розширює судини цих органів. Симпатичний відділ знижує діяльність системи травлення, парасимпатичний підсилює. Симпатичний відділ підвищує кількість цукру у крові, парасимпатичний, навпаки, знижує кількість цукру у крові. Розширює зіницю ока, розширює бронхи. Симпатичний відділ, парасимпатичний звужує зіницю та бронхи. Симпатичний відділ звужує сфінктер сечового міхура, парасимпатичний відділ розслаблює його. Для закріплення матеріалу пройдіть, будь ласка, невеличке тестування. Дякую вам за увагу та бажаю успіхів!